Боже, як в якомусь скафандрі. Варя шапку забула кажу, на роботі. В школі шапку забула мою. І я залишилась без шапки. Відвела її в гості. Привітаюсь з вами. Всім привіт. Сьогодні в нас неділя і в мене вихідний. Спали цілий день. Уже скільки це? 2 години. 2 години спали, лежали, їли, опять спали. Ось, відвела Варю до подружки в гості. В неї було минулого тижня, я не знаю, чи мене чути. В неї було минулого тижня день народження, а сьогодні запросили так, на чай. Забрала молочку. Зараз буде, прийду додому, буде розпаковка. Покажу вам територію нашої церкви. Дуже велика, гарна. І якось треба піти до церкви і показати вам цю територію, цю красу. В церкві дуже гарно розписані всі стіни, все розписане. Дуже гарно, отак я ближче підійду. Не видно. Ну, дуже гарно, все таке зелене. Ну, і там он наш ще один город, де садок, коли я говорила, що поведу вас ще в садок наш. Він ще молоденький садок цього року висаджували. Ось наш будинок з червоним забором і ось річка. Це плюс, що живемо біля такої краси. Але й великий мінус, що коли йдемо ми, от, наприклад, з центру йдемо, тепло. Тепло літом особливо. І коли спускаємося до нас на вулицю, одразу на 1-2 градуси тут прохолодніше. От прям відчувається. І взимку так само. Тут так вітряно, холодно, а ближче тут до центру села. Там все ж таки буде тепліше. Це вже замічено, помічено. Знаємо, як це. От так гарно. Холодно сьогодні. Знову капюшон знімаю, щоб з вами поговорити. Сьогодні дуже холодно. Тільки що говорила з Ванею, то він зараз в Одесі знаходиться, каже, що іде сніг. У них дуже холодно також. Ну, у нас поки снігу немає. Вітер. Вітер такий холодний, що я от без шапки йду, і в мене аж закручується вуха. Палю в хаті цілий день, навіть котел не вистигає. Зранку, як в 6 ранку, по-моєму, розпалили. Досі горить, досі. І буду так аж до ночі палити. Не буду його затушувати. Я вже дома. Папа вигнав щось машину ремонтує. Варфоломій. Тося. Давай, замерзла? Мерзляка. Розпаковка. <laughs> Як і казала, прийду додому, покажу вам, що купила. Так, купила молоко, іншого не було, 61 гривня, що це тут 100 грам. А тут в 100 грамах є літр чи нема? Бо коли по олії важити, то в літрові 900 грам. Так що я не знаю, мабуть, є літр. І купила сметанка. Це ми купуємо в людей, вони самі виготовляють, дуже смачна. 50 гривень і пів кіла сиру кисломолочного теж 50 гривень. Я взяла дві сметанки.
От такі в мене сьогоднішні покупки, більше в магазин не буду ходити. Хотіла ще зайти кави купити, але думаю, не буду, холодно в руках нести, дома собі зварю. От, і дома сьогодні нічого не хочу робити, ні посуд не буду мити, ні прибирати, нічого. Буду цілий день спати, лежати, відпочивати, бо завтра в нас понеділок, в мене також вихідний, але так як понеділок, я відведу Варю в школу, і в мене буде такий як домашній день. І я вже і поприбираюсь, порядки везде понавожу, бо сьогодні хочу відпочити. Хочу зробити сьогодні такий собі прям максимум відпочинку. От. Зараз, звісно, щось їсти приготую. А може і не приготую, а може піду в гості до мами, напрошуся щось поїсти. От. Їли тільки недавно, не хочу ще їсти. На вечерю, може, підемо, зварю. На вечерю до батьків підемо. От. І зараз поставлю собі каву зварити з молочком. От такі в нас справи. І все. А, і ще хочу, знаєте що, от дуже важливо. Сьогодні хочу подивитись, що там по насінню. Ще, звісно, зарані замовляти насіння. Це я в насінневий магазин хочу. Зарані замовляти насіння, але хочу подивитись, поприцінюватись, що є. Хочу багато новинок, бо якось одного року у мене було в магазині дуже-дуже прям дуже багато всяких таких ексклюзивного насіння. Що це мені в глаз попало? Ексклюзивного насіння, яке от ніде більше по магазинам не було, і це була така фішка <laughs> магазину. Цього року я теж хочу так зробити. Минулого року не робила, в мене було чисто там так, самі ходові позиції, і більше я нічого не замовляла. А цього року, тобто наступного 2024 року, то хочу багато замовити чогось також цікавенького. Того подивлюсь зараз, можливо, щось позаписую собі, якісь там замітки пороблю, що робити, що замовляти, та й все. Що я вчора голову помила, а нічого її не висушила, не вклала, нічого таке на голові робиться, непонятно що. От так. Вчора розкажу, що я зробила. Пекла хліб, хазяйка. Вчора пекла хліб. Увечері приїхала з роботи. Хлібопіч свою включила і пекла хліб. Ну ти дивись на нього. Ну тільки що на двір вийшла, уже назад. А зараз будуть дертися, уже деруться. А ну заспокойтеся. <laughs> Варвітня така. Ніколи не думала, що ми такі будемо, це куча цих тварин. У нас був один кіт, Варфоломій ось сидить, спокійний кіт. А тут Тося, Маруська, всі отако на голові. Мої травми заживають. Вчора замастила зеленкою, бо щось погано заживало. А вже сьогодні краще. Нога вже не болить. Дякую за турботу. Ви за мене переживаєте, мені дуже це приємно. Дуже я це ціную. Та що ти там робиш? Тося! Вже щось деруться. Що вони деруться? Собі чашку зробила глінтвейну на чаю. Не на вині, на чаю.
Добре, ще за Варію не ходила, зараз буду, мабуть, дзвонити, питати, де вона там загралась, мабуть. І все, і на сьогодні все. Вона прийде, відправлю її до бабулі повечеряти. Сама піду, може, що повечерю. Будемо відпочивати, бо завтра в школу.
Ми грали в неваляшки, малювали, їли.
Весь свій саквояж зібрала.
Що?
Весь свій саквояж зібрала. За Варією йшла, було трошки стрімнувато сама. Хоч і фонарі на вулиці світять, але страшно.
Мамо, що?
А, з Варюхою.
Мамо, що то за фонарі?
Траса.
Траса? А до неї пішки можна дойти?
Да. Можна.
Да?
Да. Ми колись на дискотеку ходили в інше село.
Пішки?
<laughs> Да? Тут недалеко.
Не вірю.
Ну як, відносно недалеко.
А скільки туди вийшли?
Я не знаю, півгодини так точно.
30 минут.
Пішочком. На каблуках, зимою.
А, ну це вообще отлично, прям так жарко.
Салатик зараз буде з бурячка і заправлений смаженою пахучою олією. Казала, що ми прийшли до мами на вечерю, напросились.
Що напросили?
А що ні? А от уже і ранок понеділка. Іде Варя в школу, я йду її проведу, бо сьогодні зранку ми з Варією збираємося, люди дзвонять, підійте на роботу, треба ліки. Я, звісно, не в такому темпі збиралася йти на роботу, я мала йти на роботу, але не так швидко. Що зробити? Йду. Йду, бо треба. Корові свічки. Не для романтики, а для іншого. Того зараз зайду, Варі ще чайку, куплю собі кави і піду на роботу. На дворі холодно. Думала, буде сніг. Вчора таке небо було чорне. Думала, буде сніг, але ні. Просто холодно. Да, Варюх?
Угу.
Варя сьогодні геть по зимньому. Дістала вже ботинки зимні, куртку зимню. Тільки шапка моя в школі. Варя, тобі твою вже треба купити. Її шапка на неї вже мала. І така вона дитяча, Варя каже. Дєтська дуже. Та й мої вдягає.
Ну, конечно, потому что Микки Мауса.
<laughs> Треба купити ще шапку. Де б я у свій вихідний каву ще попила? На роботі, звісно. Прийшла вже на роботу, люди вже поїхали, відпустила. А я вже що буду спішити. Поп'ю кави, дам котам їсти. Бо я мала йти на роботу, але Думаю, не буду спішити і мала йти на роботу, але не зранку. Мала, коли Варю з школи забирати, тоді вже, думаю, зайду на роботу. Але, ну, вже була хорошо, що вже відмічусь на роботі і вже не буду йти. Надіюсь. Я надіюсь. А то зараз скажу, я не буду сьогодні на роботі. І як завжди, раза 3-4 я ще приїду на роботу, бо щось комусь треба. Я ніколи не відмовляю, бо якось коли ми тільки почали працювати, дорозкажу. А то ж і ні вихідних, нічого в нас не було. Так якось їдемо, а жінка каже: ой, ти мене, звісно, вибач, що так тебе у вихідні, ти ще й ввечері забираємо на роботу, бо нам там корові щось треба. А корова з череди прийшла, от, і щось там, чи вим'я подерла, чи що, я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це було ввечері і після череди. Ну, раз ви вибрали таку нішу, таку роботу, що у вас ліки і тварина не чекає, що може там переболить щось чи ще щось, чи можна відвести десь в лікарню на швидку, то ви маєте слухати людей, що так сталося, що ви повинні не відмовляти людям, бо тварина – це тварина, і вона не жде. От, і так це я якось взяла до уваги, що дійсно тварину куди ти повезеш? Ніде ні лікарень немає, нічого. А в нас тут в окрузі такої швидкої допомоги тваринам ніде немає. Все закрите, я тут завжди слухаю людей. Безвідмовна для того, щоб допомогти тварині. Я люблю тварин, так що <laughs> це я їх в першу чергу спасаю. От така і історія. Зараз ще котів щось не чути, дати їм їсти і йти додому, бо вдома роботи дуже багато. Я вчора нічого не робила, окрім того, що постіль замінила і все. Мала зовсім нічого не робити, але вже так трошки. І сьогодні в мене дуже-дуже і дуже багато роботи. Того треба всю її переробити. Я хочу справитися до обіду, щоб потім знову відпочивати. У мене ж вихідний, чи що? Позамерзали мої клумби. Знову перемерзана хризантема. Буду знову насаджувати. Цього разу буду насаджувати весною. Бо восени, коли я висаджую, вона вже квітне і там мало, мало того часу, коли вона на клумбі знаходиться. Того цього разу треба зробити весну, щоб було гарно. Тося. Тося. Ну що ти така, коли ти вже станеш розумна собака, га? Тося, коли будемо з тобою вчити команди, що ти будеш їх виконувати, а не скакати, як ото сосиска, сосиска скакуча. Сосиска скакуча. М? Тось.
Ну, це єдина команда, коли я їй їсти даю, вона сидить, чекає. І ще лапу дає. І все. А то хочу її навчити її ж кличку, щоб вона бігла. А вона скаче, як ото видра. Ти видра вреднюча. <laughs> Дивіться, що яку красоту мені вчудив Ваня. Ну просто, просто шик. Ну, один плюс, тут видно градусник. Хоча мені й вдень було його видно. <laughs> Що це таке? Дірка просто. Супер. <laughs> Супер. Сидить в гніздечку своєму, <laughs> як з дупла вилазить. Ну, Тося, ну не трогай цього кота. Дурачки. Гуртожиток. Гуртожиток. Що там гризеш? Що ти там гризеш? Маруська, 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 Маруська. Хвилинка ніжності. У мене навіть з кішкою це є кольорова гама однакова. <laughs> Марусина, то ми з тобою сьогодні в темі, да? М? На стілі. Красуня, така красуня, красуня. До нас прибилась років, я не знаю, вже 6, мабуть, назад. Я не знаю, чия це була кішка, але якось, Тося, не трогай кішку. Якось я йду з роботи, а ця Маруська вже біжить. Думаю, така гарна кішечка, ну в когось така гарна кішечка, ще й бігла вона з перебитою лапкою. Чия вона, чия вона. І тут там з часом, не знаю, скільки проходить часу, вона до нас пристає. І так починає в нас жити. Така крисоловка, крис просто на раз тягає. Якось пам'ятаю, ми виїжджаємо в магазин, ну скільки, ну 10 хвилин, може, ми були в тому магазині разом з дорогою. Вона вибігає з хати, вона в нас вже хатня, ми її стерилізували. Вибігає з хати, ми поїхали в магазин, заїжджаємо в двір, а вона вже з крисою на порозі сидить. Я в шоці просто, наче та криса сиділа, її чекала, вона прийшла, лише її зловила і все. От. І все, дуже хороша кошечка, дуже хороша. Тосі лише один час Тося менша була, і вона її тягала постійно мишей. <laughs> Підкармлювала. А тепер Тося виросла і кусає її. Тося, не можна.
Тісто на млинці. Поставлю, воно буде стояти, а коли вже піду Варю з школи забирати, прийду з школи і буду смажити. Що Варя пообідала, от гаряченькі зробимо. І в мене ще сьогодні манікюр на 5 годин. Манікюр, якщо нічого не зміниться, я буду сьогодні вже з новим манікюром, бо ці вже таке страховисько. Цього разу дуже погано відносились, повідслоювались. От я їх попідпилювала, позрізала, коротше, вже таке страхіття. А ще ж коли впала, то щесала все. Ну, коротше, треба переробити вже щось, може, ближче до Нового року, якісь такі з блискітками. Побачимо. Так, ну то такі дівочі штучки, після яких, знаєте, трішки піднімається настрій. Того треба іноді себе радувати такими дрібницями. Все, колотимо тісто. Заколотила тісто і вже почала смажити. Не дочекалась того, що прийде Варя зі школи. Думаю, зроблю, вже вона прийде і буде їсти. Ну і собі зробила от з таким паштетом. До речі, дуже, дуже смачний. Раджу. Найсмачніший паштет, бо я паштети зовсім не. Маруська щось поперекидала все. Ковриками любить гратись. Кинула коврик уже на пол. Марусина, що ти робиш? Що ти тут? Зашерстили все, що тільки можна, ці тварини. Спеції мені позалишали, да? Іду вже за Варею, надіюсь, вона не вийшла вже з школи і не йде мені на зустріч, бо вона ще хотіла в магазин зайти. Я щось на час не подивилася. Ай. Дуже гарна погода на дворі. Вийти от на прогулянку десь і прогулятися. Ну, в мене зараз є така можливість. Вийшла, йду за Варею. Прогуляюся. Включила з Варею анімешку. Кажу, якщо я засну, мене не будити. У мене ще на 5 годин сьогодні манікюр. І розкажу цікавий факт про мене. Я в M&M's не їм цукерки синього кольору. От така я дивна. Всі інші їм, а синього не їм. <laughs> Не знаю, на що вам ця інформація. Ну, будете знати. Живіть тепер з цим. <laughs>